Всім привіт! Сьогодні у нас бульдак, сирна терапія. І на кінець я їм знову щось смачненьке. Наче мене тут тільки помоями кормлять. Да? Я вважаю, що це ідеальне поєднання гострого і сирочку. Щоб не зовсім пекло було, тому що ми знаємо, що бульдак у нас любить додати перчинку. Упаковочка, як завжди, виглядає дуже мило. Якийсь покемон у нас тут сидить, наче знає і кайфує, що скоро мені буде трошки гостро. Що ж, подивимось, що в неї всередині. Трошки тарілочка не по розміру. І наша сирна приправочка, пекельний соус. Завжди трошки страшно його вливати в локшинку. Тому йдемо її готувати, трошечки відваримо, додамо наш пекельний соус і будемо смакувати. Вперед! Що ж, наша локшина готова, і я сподіваюся, що мені буде смачно і не дуже гостро, але пахне вона, ну, достатньо гостро. Тут ще є якісь маленькі листочки подрібнені. Я думаю, що, можливо, це лист норі, ну, але це не точно. Я не дуже розбираюсь в сухому листі. До речі, коли ми її готували, сирна приправа була дуже схожа на ту саму сирну приправу, яку сиплять в попкорн в кінотеатрах. Тому я сподіваюся, що буде смачненько і не супер гостренько. Ну що ж, поїхали! Ой, локшинка, як завжди, гарненька. Ну, слухайте, вона достатньо гостренька. Вона, мені здається, трошки гостріша, ніж карбонара. Цей вершковий присмак, він трошечки гасив оцю гостроту. Отут хоч і сир, воно не так сильно перебиває цю гостроту, але є смак, він сирний, як і обіцяли нам. Ця гострота не дуже сильна, вона швиденько проходить, але це смачно. Але можна трошечки попити. Давай, ну це мені все не ляпай. Трошечки перебили гостроту. Зараз спробуємо ще і окремо спробуємо бульйон. Ох, але як вона тягнеться.
Мені трошечки нагадує, була колись... <clears throat> Ой, прям в горлышко попало. Я колись їла макарони, макарони швидкого приготування, називаємо його так. Його потрібно було заварювати, і там, от, типу, така одразу як паста виходила. Локшина дуже схожа на цю пасту. Вона теж сирна, і воно от таке насичений смак. І, ну, Buldak Cheese це як, не знаю, обійми з кактусом. Приємно, але трошечки слід залишиться. Добре, давайте окремо бульйон. Нам втрачати нема що. Ну, він такий густенький. Трошки лякає. Ні, ну класно. Знову цей а, смачний а, сирний смак, а потім вже гострота. Але після попередньої локшини, яку я з'їла, вже гострота майже <laughs> не відчувається. Ну, типу, ти відчуваєш вершковий смак. Я от уже відчуваю, як трошечки оця гострота наздоганяє. Ну, щоб я не сумувала тут. Ну, ладно, давайте ще трошки. Що зробиш? Ну, такий бульдак, він смачненький. Ну, особливо, коли ти голодний. Смак хороший, оригінальний. Сир рятує, але не повністю. Вона дає гостроти рівно стільки, скільки треба, щоб відчути життя. Ну, але пам'ятайте, що бульдак – це не для кожного, особливо, якщо ви не любите гостре. Бо він завжди з гостринкою. Не буває такого, що він трішки пікантний. Він завжди гострий. Треба це запам'ятати. Але дуже круто, коли оці смаки поєднуються, гострота, є смак, і воно все не перебиває один одного. І тоді це смакує набагато краще. Я люблю бульдак. Ну, поки що ми їх з'їли лише дві, але згодом, я думаю, я доберусь ще до деяких. Головне не їсти його перед сном, бо, можливо, можуть снитися не дуже гарні сни. Щось типу ви в пеклі, ви попали в чан, а можливо, ви той самий чорт. Ну, як завжди, у бульдака структура локшини класна, пружна, вона тягнеться, приємна на смак. Бульйончик сьогодні я залишила трошечки, щоб це не було таким більш сухим, як минулого разу. Звичайно, ну, смак мені сподобався. Прикольний, він насичений, не так багато цієї гостроти, яка могла би бути, враховуючи, що це бульдак. Мабуть, я вже багато разів сказала, що бульдак – це гострота. Ну, але що поробиш, такий він. І оці покемони їх на упаковочки всякі. Курочок вони малюють. Угу.
Це ципля. Дуже класна, насичена, я вже це казала. Локшина класна, якщо ви любите гостреньке, беріть, пробуйте і насолоджуйтесь. А детальні оціночки ви можете побачити тут. Дякую, що дивитесь мене. Підписуйтесь, бо скоро у мене буде аж шістдесят підписників. Ставте лайк і до побачення!